Продовжуємо розказувати про операції за протоколом австралійського професора Муньєда Альмудеріса, коли остеоінтеграцію при високих ампутаціях проводять в один етап, що значно пришвидшує реабілітацію.
Ну і з ветераном Денисом Місяцем ми так само вас вже знайомили. Цей захисник, він цілий рік намагався ходити на звичайному протезі, та через закоротку кістку це завдавало йому неймовірного болю.
Але уже 3 тижні після хірургічного втручання за методикою Альмудєріса і Денис уже на ногах. Його успіхи бачила Дар'я Цесарук.
Денис його з легкістю і знімає, і вдягає. Він просто закручує протез на перехідник у нозі.
І все, він вдягнутий. Все дуже просто, легко і швидко.
Це займає зараз лічені секунди і дуже відрізняється від класичного, який Денис носив протягом року. Тоді кожне таке вдягання гільзи супроводжувалося болем і сильним дискомфортом.
Повітря от заходить, навіть зараз от навіть чувствую. Щоб мені його спустити, це треба от відкрутити. І от тут на куксу от нажати. От. Чули звук такий?
Та й ходити з ним Денис міг щонайбільше годину, після чого пластиковий куксоприймач йому доводилося знімати, він натирав аж до крові.
Там максимум 3 хвилини можу пройти, бо його починаю оцю викручувати от сюди вліво.
Щоби протез його ходьбу більше не обмежував, Денис наважується на складну операцію. Її робить австралійський професор Муньєд Альмудеріс. Він буквально вбиває титановий імплант у кістку і виводить його назовні. Такі хірургічні втручання для України не рідкість. Їх давно практикують за методикою шведського ортопеда Рікарда Бронемарка. Операція двоетапна, тому і реабілітація триває довше, щонайменше рік. Технологія австралійця дещо інша. Усе роблять зараз.
At the distal end was very wide, and at the proximal end was very narrow.
Мій метод дозволяє зекономити гроші, а головне – час, бо операції не дві, а одна.
So it was a champagne shape. So the implant design is the
Через цей термін реабілітації складає всього кілька місяців.
Денис уперше встає на протез буквально за 2 тижні після операції. Це без перебільшення рекордні терміни.
Набагато краще на ньому ходити, легше. Легше викидати коліно. Поверхню все набагато краще відчуваєш, ніж на класичному. Люби там, якщо навіть на камушок, іменно так.
Ходити правильно нині біля брусів він тільки вчиться, сильно навантажувати ногу йому поки зарано.
Ми маємо тут більш фізіологічне перенесення ваги тіла. Пацієнт набагато краще відчуває протез, так як в нього є досвід на класичному протезі, його реабілітація проходить доволі таки швидко.
Закінчити її Денис поспішає, бо хоче повернутися у військо. Звісно, про передову уже не йдеться, але свій багаторічний досвід він все ще може передавати, бо служив задовго до повномасштабної.
Я 3 роки був на контракті, це в Національній гвардії, ну, бо треба захищати ж свою батьківщину, бо розумів, що це війна, треба йти.
Були і люди гинуть, і діти.
А у серпні 23-го Денис збирався на черговий штурм позицій росіян десь біля Вербового. Вийшли уночі, але дістатися точки так і не встигли. Їх накрив мінометний вогонь. І навіть попри швидку евакуацію врятувати ногу медики не змогли.
Воно мені коліно повністю розбило, там і артерія була нарушена, там багато чого, і кістка.
Тобто, може б, не зібрали?
Навряд чи. Мені здається, якщо б там би і зібрали, то вона би не функціонувала.
Його реабілітація уже триває 1,5 роки. Це з урахуванням носіння протезу класичного. Теперішнє відновлення займе до 3 місяців. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.